Ну а поки що долучаємо до розмови про цю авіакатастрофу експерта з авіації Валерія Романенка. Пане Валерію, вітаю вас.
Я також вітаю вас, бо сказати доброго дня язик не повертається.
Та розумію вас, у мене так само. Пане Валерію, що можете сказати от з приводу того, що вже почули? Інформації вкрай мало і зрозуміло, чому її озвучують так мало. Якщо подивитися, що відбувається на російських сайтах, інтернет-ресурсах, то, можливо, щось в цьому і є, що ми і мало. Але тим не менше, з того, що вже ви почули, можливо, трошки побачили, яких висновків дійшли?
Ну, висновки маю робити не я, висновки має робити комісія, яка буде створена для розслідування цієї катастрофи. Це буде державна комісія, яка складатиметься з відповідних фахівців. Крім того, буде запрошено, в обов'язковому порядку буде запрошено два французьких фахівці. Це буде представник концерну «Єврокоптер» і представник виробника двигунів «Турбомека». І лише після цього можна робити якісь висновки, всі інші висновки, тим паче з російських соціальних мереж, то я просто радив би на це не витрачати час.
Поясніть, будь ласка, для глядачів, чому саме французькі фахівці будуть долучені до розслідування?
Бо це гелікоптер французького виробництва концерну «Єврокоптер». Одна з останніх моделей цього гелікоптера H225, це важкий гелікоптер. Ця модель, цей гелікоптер, перший політ цього типу відбувся в 2000 році. А, власне, той гелікоптер, який розбився, ми отримали у 2020 році до Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Цей гелікоптер, тобто, вже літав, так? Тобто протягом щонайменше 2 років він літав.
Більше літав. Ми отримали не нові. Оце саме цей тип гелікоптера. Ми такі 10 таких гелікоптерів H225 отримали. Вони були після, так би мовити, після апгрейду, після, значить, в них були виявлені в попередній експлуатації, в них були виявлені проблеми з головним ротором, несучим ротором. Да? Там була катастрофа, відірвалася лопасть гвинта в одного з гелікоптерів в Норвегії, здається, в 2016 році. Після цього цей вузол був підсилений, перероблений, і ми отримали 10 таких гелікоптерів до нашого Міністерства внутрішніх справ. 6 до ДСНУ і 4 до Національної гвардії.
Ну, але те, що вони не нові, це ж не означає, що вони погані, правильно? Вони проходили вчасно всі експертизи, вчасно всі огляди.
Ну да, всі відповідні чеки вони проходили, перевірку роботоздатності, ну, перевірку параметрів як систем гелікоптера, так і його двигунів, бо в нас займається цим серйозний підрозділ. Це окремий авіаційний загін ДСНУ, який існує багато років, там дуже ретельно ставляться до авіаційної техніки. От я що хочу сказати, що серед льотного складу там навіть льотчики-випробувачі, які випробовують там якісь модернізовані гелікоптери, які виробляються на Мотор Січі. Тобто льотний склад дуже кваліфікований.
Пане Валерію, 10 гелікоптерів ми отримали, як ви кажете, але ще якісь інші країни отримували ці вертольоти, крім України?
Да, загалом 170 таких гелікоптерів. Це не на сьогоднішній день, це на якісь, значить, там, ну, десь на 20-й рік, мабуть, інформація, але їх використовують понад 12 країн. Там є ще постійні варіанти, є тимчасові. Крім того, їх використовують для дуже важливих місій. Такі, наприклад, ну от цивільний варіант цього гелікоптера, це цивільний варіант військового гелікоптера «Суперпума» загалом. От, так от, цивільні варіанти використовуються для перевезення персоналу на бурові платформи в морі.
Ага.
Що це означає? Самі розумієте, одна справа літати над сушею, коли можна, навіть якщо є якась проблема, можна на авторотації приземлитися.
Так.
Ну, це коли вимикаються, наприклад, двигуни, гелікоптер все одно, як літак-планер, значить, він так само на авторотації може приземлитися і взагалі не зазнати серйозних ушкоджень. От, тобто гелікоптер пристосований саме для того, для дальніх перельотів, в нього дуже висока дальність і загалом це популярна машина, одна з, ну, серед гелікоптерів важкого класу це одна з найпопулярніших машин.
Пане Валерію, отже, 12 країн експлуатують ці машини. Чи були якісь зауваження з боку інших країн до цих гелікоптерів щодо їхнього технічного стану, обслуговування? Може, знаєте це?
Ну, єдине, що я скажу, значить, що була катастрофа в Норвегії, здається, десь
Пане Валерію, ми зараз перенаберемо експерта з авіації пана Валерія Романенка. З ним ми говоримо про те, що за гелікоптер розбився сьогодні у Броварах, <clears throat> де внаслідок цієї авіакатастрофи загинуло 16 людей, серед іншого всі 9, які були на борту гелікоптера, серед них і керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Гелікоптер, як ми почули, французького виробництва, від експерта ми про це дізналися. Він не новий, але всі вони вчасно проходили всі огляди, всі чекапи так звані, і це дуже надійні гелікоптери, як розповів нам Валерій Романенко. Вони здатні навіть перевозити <clears throat> людей на бурові платформи. І, власне, є вже повернулися до зв'язку з Валерієм Романенко. Питання, яке я вам поставила, пане Валерію, ви вже з нами?
Так.
Угу. Отже, перервалася ваша відповідь на моє питання щодо того, чи були зауваження від інших країн, які теж експлуатують ці французькі гелікоптери.
Ну, в цього типу гелікоптера були проблеми з лопастями несучого гвинта. Лопатями, значить, сталася така серйозна катастрофа, здається, в 16-му році, коли загинуло 13 осіб через те, що відірвалася одна з лопатей несучого гвинта в польоті. От, але поки, ну, перед тим, як отримати до наших парамілітарних служб цей гелікоптер, вони весь парк тих гелікоптерів, вся десятка, значить, яку ми отримали, вона проходила експертизу і проходила підсилення, власне, цього вузла.
Угу. Сьогодні люди розповідали, ну, свідки, ті свідчення, які ми знаємо, що вертоліт летів дуже низько. Дуже низько. Чи це для вертольота, ну, я не можу вам, на жаль, назвати висоту, але люди, от ті, які є свідками, вони кажуть, дуже низько, його було дуже чути. А він здатен на низько летіти? Це його нормальна робота?
Ну, зараз військовий час і вся наша авіаційна техніка прижимається до землі, щоб ворожі радари не могли побачити. Наприклад, значить, якщо б він піднявся на висоту 3 кілометри, то його було б видно з російської території. От. Навіть не те, що з Білорусі, а з російської території радари його бачили. Але якщо це була наднизька висота, то це мені не зрозуміло. І загалом, ну, розумієте, всі ці питання, як летів гелікоптер, значить, в якому напрямку, чи працювали, наприклад, вогні на висотних будинках, це має з цим, значить, спеціально розібратися з цими питаннями комісія, яка буде створена для розслідування інциденту. Зараз все, що люди кажуть, пишуть, значить, те, що я бачу на відео, я б не назвав це, ну, тільки що бачив на відео, я б не назвав це.
Так, над деревами. Ви б не назвали це надто низько. Пане Валерію, а дайте я ще спитаю, коли стається авіакатастрофа літака, то там є чорні скриньки, ну так звані чорні скриньки, які допомагають встановити причину авіатрощі. Чи є такі прилади у гелікоптерів?
Зазвичай нема. Зазвичай нема, так що, але це гелікоптер, ну, останніх моделей, важкого класу. Я просто не можу відповісти на це питання, бо, самі розумієте, я не знаю досконально всю авіаційну техніку. Для однієї людини це забагато, <laughs> вибачайте.
Тобто все, що зможуть зараз встановити експерти, це на місці падіння цього літака і за тими відео від очевидців, і за словами очевидців, так?
Дивіться, перш за все, гелікоптер розберуть, розкладуть в якомусь ангарі чи на якійсь площадці і подивляться, якщо це така сама аварія, як була в Норвегії, ну, наприклад, я просто привожу приклад, то там не дорахується однієї лопаті, яка буде десь там за кілометри чи за кілька сот метрів.
Так.
Все, питання вирішено. Якщо це вина редуктора, наприклад, або рульового гвинта, значить, ну, це хвостовий гвинт у гелікоптера, теж по уламках це встановлять. Тобто по уламках можна встановити, ну, причину, технічну причину. Якщо це помилка екіпажу, тут буде опитування раз і по-друге, напевне, гелікоптер спостерігали наші радари, значить, і радари Державіаційної служби, бо це Київська область, вона досить непогано, значить, має радарне покриття, і військові радари. Тобто буде купа об'єктивної інформації. Крім того, будуть суб'єктивні свідчення людей, які бачили політ, вони зазвичай опитуються дуже ретельно, і на основі цього комісія вже зробить якісь, ну, хоча б попередні висновки про причини цієї жахливої катастрофи.
Пане Валерію, я зрозуміла про чорні скриньки, не буває їх у гелікоптерах, але чи ведуть, скажімо, військовий гелікоптер чи гелікоптер ДСНС, як в нашому випадку, чи ведуть його наземні служби? Чи міг пілот щось повідомити наземним службам, і це теж може стати інформацією? Чи немає такого зв'язку між пілотом і службами на землі?
Ну, по-перше, я не сказав, що там нема чорних, напевних скриняк. Я не знаю, чи є вони, чи нема.
Ага.
Зазвичай на гелікоптерах нема.
Зазвичай нема. Так, дякую, що виправили мене.
От. Друге, да, зазвичай. І, по-друге, зв'язок є обов'язковим. Якщо у вас нема зв'язку, вас просто не випустять з аеродрому. Якщо аварія сталася не раптово, то не те, що чорні скриньки, а записи перемов ведуться не лише, вони фіксуються, значить, вони зразу ж записуються. І ці записи будуть проаналізовані диспетчерами або тими, хто підтримував зв'язок з цим гелікоптером. Цей зв'язок не постійний, значить, він час від часу проходить з диспетчерами. Тому ну, я б особливих не покладав надій на те, що, наприклад, якщо сталося щось, якась раптова, значить, там, якась раптова аварія на борту, яка потім призвела до катастрофи, значить, я б не покладав великих надій на те, що льотчик перше, що зробить, то це відновить радіозв'язок.
Дякую вам.
Він є стандартна хвиля, на якій здійснюється радіозв'язок, але він не є постійний, значить, безперервний.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за цю розмову, за ці пояснення. Спасибі. Експерт з авіації Валерій Романенко був гостем цієї години. З ним говорили про авіатрощу, яка сталася в Броварах, де загинуло 16 людей. Але ось Державна служба з надзвичайних ситуацій оновила інформацію за загиблими. Офіційно станом на 14 годину виявлено 17 загиблих осіб, з них 4 дитини. Із них 9 осіб – це ті, хто перебували на борту гелікоптера. Травмованих 25, з них 11 дітей, їх госпіталізовано до лікарень. Інформація ще уточнюється і буде поновлюватися. Щойно буде якась нова, ми будемо вам її повідомляти в ефірі.